Хто тут справжній пірат? Місцева народна казка. Сальсіша сидів на березі моря і точив шматок кори. Хвилі легко накочувалися на пісок, а лагідний вітер шелестів листям пальм. Сонечко пригрівало, і він вже подумав, що непогано би й скупатися, аж раптом йому щось почулося. Спочатку це був якийсь неясний гамір здалеку. Незабаром він став значно голосніше. Щось наближалося, з тріскотом продираючись крізь хащі. Сальсіша насторожено повів вусами і принюхався. Один запах був Ірисика, а ось другий. «Кішка!» – волаючи, з хащі вилетів Ірисик. «Кішка!» Але Сосісик уже біжав у напрямку мису, де біля води була печера. Навіть не так, він летів, не розбираючи дороги. Коли вони прибігли і сховалися в нірці, вони не могли перевести дух. Обидва дивилися в сторону виходу з жахом, а Сосісик все ще тримав у руках шматок кори, але забув, як жувати. Тут в нірці стало темно. Запах кішки заповнив все навколо, а з дверей на них подивилося жовте око з величезною зіницею. «Мурр? А що це ви тут робите?» Кішка з цікавістю дивилася на двох піратів. «Ваш запах я вже чула, але бачу в перший раз». «Та якось жити намагаємось», – піскнув Ірисик, але Сосісик пхнув його вбік. «Ми тут проїздом», – сказав Сосісик. «Затримались трошки погризти і води напастися». «Он воно як», – насмішливо сказала кішка, «а я думала запропонувати вам угоду». «Яку?» – підозріло спитав Ірисик. «На іншій стороні цього острова є табір мишей, дуже великий. І кожен раз, коли я приходжу пополювати, всіх мишей як вітром здуває. Я шукала їх нори, але знайти їх не можу. Допоможіть мені, а я, так вже й бути, не чіпатиму вас». «А звідки ми знаємо, що ти нам не брешеш?» – спитав Сосісик. «Що заважає тобі сцапати нас, як тільки ми тобі щось скажемо, або ж навіть звідси вийдемо?» «Мур, справедливо». Кішка на секунду замислилась. «Давайте зробимо так. Я зараз піду додому і повернуся завтра вранці. А ви за цей час все зробите і скажете мені з нірки, де їх табір ховається. А не скажете – гаплик вам».
А якщо ми втечемо? – спитав Ірисик. Ми ж морські криси все ж таки. Почувся страшенний гуркіт і тріск. Кішка ламала щогли і трощила корпус пацючого корабля. Так підійде? – спитала кішка. Тепер не втечете. Тож давайте до завтра. В нірці знову стало світло, запах потихеньку вивітрювався, стало ясно, що кішка не брехала, вона дійсно пішла, але разом із нею пішов і корабель. Отже ж ти тріпло, сказав Сосісик, оговтавшись, нащо ти їй сказав про втечу? Ну, ми ж вирішили домовлятися, тож я задавав підозрілі питання, поважно відповів Ірисик. Чесно, Карамелло, сказав Сосісик, інколи ти кажеш нібито розумні речі, але оця твоя, як там її, логіка, дуже сильно нас тільки що підвела. Ірисик ласкаво узяв Сосісика за вушко і підвів до виходу з нірки. Неподалік з води виглядали дві половинки корабля, а щогли з пошматованими парусами плавали поруч. Бач, сказав він Ірисику, якби я її не спитав, вона б сиділа і слідкувала за кожним нашим кроком. А так вона пішла, твердо впевнена, що ми нікуди не дінемось. Так це ж правда, пискнув Сосісик, вушко відпусти. Поки що так, погодився Ірисик, відпускаючи сосиску. Але ще не вечір. Пішли знайомитися з сусідами. На березі нікого не було. Кішкою навіть і не пахло, але обидва пацюки часто оглядалися, бо все ж десь у глибині своєї пацючої душі їй абсолютно не вірили. Вони пройшли через ліс, ховаючись під корінням від інших тварин, інколи зовсім дикуватих і небачених. Хочу додому, бурчав собі під ніс Ірисик, забрати всі скарби з ничок і поплисти в Європу, як білий пацюк жити і горя собі не знати. Коли вони дійшли до мишачого табору, Ірисик зацікавлено роздивлявся його. Сальсіша, сказав він, ти бачиш те саме, що і я? Так, здивовано відповів Сосісик, корабель. Посеред бухти, біля табору, у самому глибокому місці стояв величезний галеон, навколо якого на якорях була купа маленьких мишачих шкарлупок. Скоріш за все, миші його десь поцупили, сказав Ірисик. Вони не здатні самі, самі таке побудувати, та й користуватися вони ним нормально не можуть. Коли вони підійшли до галасливого мишачого базару, миші порозбігалися за кущі і поблискували звідти оченятами-бусинками. Вони не боялися пацюків, як ту ж кішку, але й не довіряли їм.
Тут із хащів вилізла здоровезна сива миша і сказала: "Вітаю вас, пацюки. Ви прийшли в піратське місто Нью-Монтсеррат. Ви можете увійти, але якщо щось вкрадете або когось образите, ми вас загризем. Ви великі, але нас більше". "Вітаю", – відповів Ірисик. "Все зрозуміло. Поїсти у вас є де купити? Ми з дороги, тому голодні". "Звичайно, є", – вже спокійніше озвалась миша. "Походіть по базару, точно чогось знайдете". Миші повилізали зі схованок, і через хвилину базар вже кипів життям. Ірисик і Сосісик пройшлися по рядах, прикупивши собі поїсти і попити, а Ірисику купила ще й трофейну шпагу замість втраченої під час останнього походу. Походивши ще трошки і пороздивлявшись, вони відправились назад до своєї нірки. "Нью-Монтсеррат", – фиркнув Ірисик. "Англійські миші, господи". "Я навіть відчуваю ревнощі", – пискнув Сосісик. "В них є ледве не флот, в них є величезний галеон і процвітаюче піратське місто". "Так, – сказав Ірисик, – це поки що, не хвилюйся". "Що ти хочеш зробити?" – стривожено спитав Сосісик. "Нічого, що не у нашій природі, мій любий брате. Просто покажемо цій дрібноті, хто тут справжній пірат". Прийшовши додому пізно ввечері, вони смачненько попоїли і полягали спати. На ранок їх розбудив запах кішки і мурчання. "Ну що ви, – спитала кішка, – зробили, що я просила?" "Звичайно, – сказав Ірисик, заспокійливо тримаючи Сосісика за лапку. "Наверху у них базар, там, де ти їх і бачиш здалеку. Справа бухта, а зліва, за пагорбом у кущах, є кілька нірок, у які вся ця кодла і ховається. Тих, що з бухти будуть тікати, ти не дістанеш, бо там доволі глибоко біля нірок, і миші майже всі у місті. Але тих, хто буде бігти з базару, ти наловиш удосталь, треба просто влізти під кущі і стати на шляху". "Мур, – задоволено сказала кішка, – з вами можна мати справу". Тінь кішки промайнула і зникла. Ірисик смикнув заклякшого Сосісика. "Пішли". Вони вибігли з нори і побігли у сторону Нью-Монтсеррату. Кішка була значно швидшою. Намагаючись не втрачати її з поля зору, пацюки бігли з усіх сил. Коли вони добігли до мишатні, там уже був розгром. Кішка підійшла зі сторони лісу, і на біду мишей вітер був із моря, тому вони не змогли вчасно її помітити, і дорога до укриттів була перекрита. У паніці інші миші кидалися з обриву у море, намагаючись дістатися до нірок з води.
Тим часом Ірисик і Сосісик швидко добігли до берега і кинулися у воду. Розштовхуючи мишей, вони грібли до галеона з усіх сил. Зачепившись за борти, вони вилізли на палубу і, скинувши вартових, розгорнули вітрила і підняли якір. Ірисик стояв у штурвала, і на розвороті Сосісик дав залп з гармат правого борту по кущах, щоб відлякати кішку. Кішка, зачувши, що навколо свистять ядра, дременула геть. Вже після обіду острів перетворився на маленьку пляму на горизонті. Ірисик світився від щастя. Сосісик же, навпаки, був похмурим. Ну й чого світишся? Ти ж підставив мишей. Не так же й сильно, Сальсішо. Ми спаслися самі, відігнали від мишей кішку і скрисили корабель. Вони і так регулярно від неї ховаються, а тут їм ще й прикриття з моря надали. Не хвилюйся, через якийсь час їх буде більше, ніж було. Але ж можна було якось цього не робити. Можна, погодився Ірисик, можна було б бути з'їденими замість них, або разом із ними, або після них. Кішка б не лишила нас у спокої. І що тепер? Сосісик поворушив вусами. Тепер? Тепер ми пливемо додому. Ти бачив трюми? Тут повно скарбів і коштовностей, а їжі на усю команду. Запливаємо на мою ничку, вигрібаємо і пливемо у Португалію. Ото ми накрисили, братику, мрійливо прищурився Сосісик. Що не кажи, сказав Ірис задоволено, крисити то наше.